Всім привіт, з вами я OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити G T A Vice City. І на черзі у нас третя і остання місія за Kaufman Cabs. Поїхали. Таксі Кауфмана. Сідаємо. Дивимось ролик.
Car thirteen, we got a missed car test. Ask for you especially.
Okay, I got it. Car thirteen, out.
Таксомагедон. <clears throat> На цій місії нам потрібно підібрати Мерседес, но на самом деле, на самом деле, то буде пастка від е, е, V C Cab. От. Там приїдуть десь десять, по-моєму, чи скільки V C Cabів. От. Е, і що я ще хотів сказати? М, Перед тим, як я а, цей, дійду до місця, місця призначення, от, я скажу наступне. Що я буду знімати, е, ну не знімати, я маю в виду, які я буду будівлі купувати у Vice City. Так, наступне, наступна будівля це у нас буде, по-моєму, якщо я не помиляюсь, то буде... Опс, я не туди поїхав. Сорі. Я думаю, купити все ж таки лодочну. Хоча ні, все ж таки спершу куплю а, мороженое, потім лодочну і потім а, цю а, фабрику грошей. От. Або, як говорять по-англійськи, Printworks. Так, для того, щоб е, зробив відеоролик, посигнальмо. Ну що, сигнальмо. Так.
Hmm, no sign of Mercedes.
Хм, жодної ж ознаки Мерседес. І тут от пастка. По-моєму, шість. Ні, все-таки шість, мені здається, або п'ять, або шість е, буде цих таксі. І у нас появляється таймер, таймер, протримайся до закінчення часу. Ну, в принципі, нам того і не треба, просто-напросто беремо, йдемо сюди. Швидко сюди. Швидесенько, так. І тупо взриваємо їх всіх. К чертям. І все. А от тепер уже появляється
Time for Kaufman's Cab's guardian angel to eat some fender.
ха-ха, спеціальне таке таксі, яке ніде не їздить. І, до речі, після цієї місії воно буде доступне нам в Kaufman Cabs. Так, нам всього, нам всього потрібно вбити воділу, і все. І на цьому кінець. Так, йдемо ось сюди. Думаю, що нам, в принципі, мало би сюди.
Да, ну я, конечно, стріляю, з мене стрілок хреновий. От. Все. Місія пройдена. Kaufman Cabs, таксопарк став прибутковим. І приносить дохід в п'ять тисяч доларів щодня. Так, місія виконана, п'ять тисяч доларів. І після цього на Kaufman Cabs, у Kaufman Cabs буде спеціальне таксі, яке не буде ніде їхати, тільки можна буде там достати. І з поганої новини, якщо так судити, то в Kaufman Cabs таксі <clears throat> в їхніх машинах не буде грати радіо. От. <clears throat> Так що от таке от, такі от новини. Ну що, це була остання місія на Kaufman Cabs. Всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Підписуйтесь, ставте лайки, оцінюйте мої відео. Всім удачі і пока. Наступне, що я куплю, так це, конечно же, фабрику мороженого. Всім дякую, всім пока. Чао.